Останні новини з ЦВК можемо дізнатися від нашого репортера Ольги Кравченко. Олю, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Вітаю, колего. Отже, станом на 15 годину явка виборців перевалила за 45%. Найактивніше виборці голосують в таких областях. Це Дніпропетровська, Запорізька та Полтавська. Там явка перевалила за 50%. А от найменш активні громадяни голосують на території Чернівецької, Івано-Франківської області, Закарпатської області. Там явка не досягає навіть 40%. Хоча, втім, можу сказати, що зазвичай взагалі на західній території нашої держави трошки пізніше ходять голосувати, тому що сьогодні свято, зелена неділя, і тому віряни, як правило, зазвичай вранці, вдень йдуть до церкви, а потім на виборчі дільниці. Тому остаточні дані вже будуть пізніше, хоча, звісно, навряд чи територіально вони не наздоженуть Західна Україна Східну Україну. Втім, ось зараз 45% і будемо слідкувати. До речі, цікаво те, що якщо раніше станом на ранок на 11 годину явка у першому турі була меншою, ніж у другому турі, то зараз різниця становить приблизно 0,2%, тобто на 0,2% явка більша у другому турі. Також ми вам повідомляли про проблемну виборчу дільницю у Донецькій області. Це єдина виборча дільниця, яка не була відкрита по всій Україні. Однак сказали у Центральній виборчій комісії, що це питання вирішують. О 13-й годині говорили про те, що вже формується комісія для цієї дільниці. І ось нещодавно, буквально 5 хвилин тому, я прочитала на сайті організації «Опора» про те, що вже сформована комісія, вже передані всі документи і ймовірно, що вже ця дільниця почала працювати, і громадяни, які входять до цієї дільниці, а це близько 200 виборців, незабаром уже зможуть проголосувати. Як повідомляли в Центральній виборчій комісії, якихось суттєвих порушень не зафіксовано. Вибори проходять у абсолютно нормальному цивілізованому порядку і немає якихось значних порушень. Також хочу зазначити про те, що трапляються іноді кумедні ситуації, як повідомляють засоби масової інформації, наприклад, на дільниці у Кривому Розі одна громадянка намагалася з'їсти свій бюлетень, але, втім, таких казусів їх доволі мало. І тим часом до закриття виборчих дільниць залишається 4 години. Деякі дільниці за кордоном уже закрилися. Наприклад, дільниця, яка почала працювати першою в Австралії, вона вже закрита о 20-й годині. Тут почнеться на моніторах вже будуть показані більше, почнеться обробка бюлетенів і будуть з'являтися перші результати. Зараз, колего, передаю вам слово до студії.
Дякую, Олю. Ольга Кравченко з Центральної виборчої комісії. Вже проголосував чинний президент Петро Порошенко. На дільницю він прибув разом з дружиною, дітьми, невісткою та онуками. Бюлетень у скриньку доручив кинути онуку. За словами президента, він пишається організацією цьогорічних виборів, під час яких відбулося вільне волевиявлення українців. Він переконаний, курс в європейську інтеграцію не буде зупинено та уповільнено. І закликав українців голосувати з розумом, щоб зберегти країну та національну стратегію. Президент підкреслив, що наразі вибір не менш важливіший, ніж 2014 року.
Я хочу сказати, що я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію, і саме це і характеризує Україну як європейську державу. Європейську державу, тому що за ці 5 років ми зробили величезний прогрес в інтеграції і повернення нашої держави і нашої нації до родини європейських народів. І я твердо переконаний, що під час цих виборів ми маємо зробити все можливе для того, щоб наш прогрес в європейську і, головне, в євроатлантичну інтеграцію не те, що не був зупинений, ми точно цього нікому не дозволимо. А ми навіть не уповільнили шлях наших реформ.
Перед тим, як приїхати на виборчу дільницю, Петро Порошенко разом з родиною відвідав літургію з нагоди свята Входу Господнього в Єрусалим у Михайлівському соборі. У вербну неділю божественну літургію відслужив митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Саме в цей день в соборі започаткували нову традицію. Урочисті богослужіння предстоятеля УПЦ будуть завершитися із перекладачем жестовою мовою. Близько 11 ранку кандидат у президенти Володимир Зеленський проголосував на дільниці в коледжі морського та річкового флоту в Оболонському районі Києва. І з самого ранку на цій дільниці журналісти помітили чимало молодиків спортивної статури. На запитання, хто вони і що тут роблять, ті зухвало відповідали, що вони спортивні журналісти.
Пізніше саме вони не підпускали до Зеленського людей. Після того, як Зеленський з дружиною зайшли до дільниці, молодики перекрили вхід і більш нікого всередину не пускали. Після голосування на запитання преси Зеленський також не відповідав. Натомість запросив на брифінг, який пообіцяв дати після закінчення голосування. До речі, перед тим, як помістити виборчий бюлетень до урни, Зеленський на загал показав, за кого поставив галочку. А це порушення. Володимира Зеленського біля дільниці, куди він прийшов голосувати, зустрічала активістка Фемен. Дівчина була у натовпі журналістів, і щойно шоумен наблизився до будівлі, де розташована дільниця, активістка оголилася. Вона почала викрикувати «Досить гвалтувати Україну». Такий самий напис був у неї на тілі. Охорона Зеленського відтіснила дівчину. Журналістам активістка встигла пояснити, вона проти політичної вакханалії під час виборів. Далі її вже відтіснила поліція. Проте затримувати активістку не стали. За перебігом голосування на Донеччині стежить наш репортер Оксана Зайцева. В неї розпитаємо подробиці. Оксано, вітаю. Яка ситуація нині на дільницях і чи активно голосують мешканці області?
Алло, я вас и не вижу. Алло.
Слухаємо Оксану, будь ласка. Це була...
Алло, доброго дня, студія.
Вітаємо, будь ласка, розповідайте, як вас.
Вас вітає Маріуполь. В Донецькій області повинно було відчинитися 1211 дільниць. Однак на 8 годину ранку відчинилися всі дільниці, окрім однієї, яка знаходиться у селищі Лебединське Волноваського району. Там зареєстровано 680 виборців, які, на жаль, лишені права голосу. І зараз ведеться розслідування, і найближчим часом Донецьке відділення Головне управління Національної гвардії прозвітує про ход розслідування. В Маріуполі відкрилися всі 210 виборчих дільниць. Зранку, як завжди, прийшли голосувати люди похилого віку, потім почалися підтягуватись середнього віку. Після 12-ї години люди з гілочками верби, сподіваюся, що зі світлими думками, з вірою в Бога і в Україну прийшли голосувати більше. На 15-ту годину проголосували по Маріуполю 47,3% виборців. На даний момент зафіксовано 47 порушень, але вони не впливають на ход виборів, тому на цей час інформації більше немає. Студія.
Дякую, Оксана. Це була Оксана Зайцева з інформацією про перебіг голосування на Донеччині. На спеціальних виборчих дільницях у зоні проведення операції Об'єднаних сил вже проголосували близько 65% наших захисників. Загалом на території військових частин в зоні ООС зареєстровано близько 47 тисяч військовослужбовців. Усі 80 таких виборчих спецдільниць відкрилися вчасно.
Всі можливі умови, які повинні були ми забезпечити, ми забезпечили. Тому працюємо в штатному режимі до 20:00.
Мені вдалося одному із перших проголосувати на виборчій дільниці. Все дуже добре, все працює з 8 ранку. Спасибі тим людям, хто це все організовував. І після голосування кожен з нас далі виконує свої обов'язки.
Все йде як заплановано. Зараз повертаємося по робочих місцях.
На Херсонщині проголосують понад півтисячі мешканців тимчасово окупованого Криму. Загалом же до другого туру виборів президента України змінили місце голосування понад 6 тисяч виборців, зареєстрованих у Криму. Це більше, ніж перед першим туром. Кримчани перетинають адмінмежу з півостровом у пропускному пункті Каланчак. Люди розповідають, що російські прикордонники виявляють неабиякий інтерес до тих, хто сьогодні виїхав на підконтрольну Україні територію. Але українці все одно йдуть на вибори, а під куртками ховають вишиванки.
А нічого вам не казала з цієї сторони за вишиванку?
Ні, ми там ховали.
Ми ховали.
І так було дуже багато питань, дуже багато, як ніколи.
А розкажіть, будь ласка, детальніше.
Вони розуміють.
Куди люди їдуть, і тому,
А що вони зроблять? Нічого.
Чому ви вирішили проголосувати, хоч це і небезпечно?
ну як же, ми ж громадяни України. Це наш обов'язок. Зараз, як і в 14-му, дуже складна ситуація, і Україна потребує наших голосів.
Про хід голосування в Ірландії наш розповість кореспондент прямого каналу Євгенія Сальнікова. Женю, вітаю. Розповідай, як іде голосування, чи є черги в Дубліні.
Добрий день. Ми знаходимося зараз біля посольства України у Дубліні. Це єдина виборча дільниця на всю країну, де сьогодні українська громада має змогу проголосувати. Взагалі на другий тур тут зареєстровано 766 осіб, і 6 з них голосуватимуть за відкріпними талонами. Ми щойно поспілкувалися з заступником голови виборчої дільниці, який сказав, що взагалі явка дуже гарна. Вже проголосували більше ніж 30% українців в Ірландії, і очікується, що проголосує більше ніж 50%. Чому? По-перше, сьогодні в Ірландії святкується католицький Великдень, тому багато хто запланував прийти на виборчу дільницю після недільної меси та після обіду. По-друге, оскільки це єдина виборча дільниця на всю Ірландію, а українці в Ірландії живуть не тільки в Дубліні, люди були дуже зацікавлені в тому, щоб проголосувати, і вони організували тури. Вони приїжджатимуть на автобусах, щоб проголосувати у другій половині дня. І відомо, що ж більшість цих груп ще не приїхали, тому ця цифра у 50% вона не амбіційна, вона дуже реалістична. Взагалі люди йдуть, великої черги немає, але люди йдуть, приходять, майже всі у вишиванках, багато хто спілкується українською мовою, дуже приємна атмосфера. І взагалі вибори тут проходять спокійно. Ми далі слідкуватимемо за тим, як голосують українці в Дубліні.
Дякую, Женя. Про голосування в другому турі президентських виборів в Ірландії розповіла кореспондент Прямого Євгенія Сальнікова. Явка виборців на Житомирщині вища, ніж у першому турі. Спостерігачі зазначають, об 11 годині проголосували вже 18% виборців проти 13 31 березня. Тим часом поліція зареєструвала 5 порушень виборчого законодавства. Більшість стосується голосування без документів та агітації в день виборів. А ще одне зафіксували в Житомирі. Чоловік на підпитку демонстративно порвав свій бюлетень.
У нас одна людина в стані алкогольного сп'яніння, отримавши свій бюлетень, його порвав. Тому на нього будуть складені два одразу протоколи: це поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння і по самому безпосередньо знищенню цього бюлетеня. В цілому відзначається як активна явка виборців зранку, так і відсутність масових порушень.
Півтора десятка виборчих дільниць на Волині отримали менше бюлетенів, ніж кількість зареєстрованих там виборців. Порушення зафіксували спостерігачі «Опори». Загалом у регіоні не вистачає майже 8 десятків бюлетенів. За даними «Опори», в Луцьку таких дві дільниці.
Причина в тому, що нам надійшло повідомлення з відділу реєстрів, що вибуло 7 виборців. У нас виборців 2019, а бюлетенів ми отримали 2016.
Така ситуація була так само під час першого туру виборів, і тоді Центральна виборча комісія оперативно передавала бюлетені додаткові окружним виборчим комісіям, а окружні виборчі комісії вже безпосередньо в день виборів передавали їх до дільничних виборчих комісій. Станом на зараз нам невідомо, як збираються вирішувати сьогодні цю ситуацію.
Порушення виборчого законодавства зафіксували спостерігачі від руху «Чесно» на Харківщині. Інформаційні плакати про кандидатів у президенти на дільницях були розміщені не за алфавітним порядком. Після зауваження члени виборчої комісії поміняли плакати місцями. Великих черг на дільницях наразі немає. Пік активності зазвичай у Харкові в другій половині дня.
Наша ДВК открылась вовремя. Номер нашей дільниці 631 157. В 8:00 у нас уже пришли выборцы. Первый был мужчина у нас, как для почина. Вот, проголосовал и ушел. А потом уже пошли потихоньку люди. Ну, как всегда, как по предыдущему туру, у нас где-то начнется самый такой пик наш, где-то с 11 до часу, ну, может быть, в крайнем случае, до 1:30. Ну, если посмотреть на погоду, погода прекрасная. Может быть, и будет это, когда люди приедут с дач. Это будет 100%. Вот после 6 часов все в последнюю минуту начнут бежать. Мы хотим проголосовать.
Наступний репортер менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого prm.ua, а марафон «Вибори 2019» триває. Марина Леончук, будь ласка, Марина.